Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асаулець і з вами телеканал Н1. В ефірі програма про ЖК «Огляд ринку нерухомості». У межах українсько-німецької програми житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб відібрали 200 родин переселенців, які зможуть оформити іпотеку на житло за найнижчою в Україні ставкою 3% на рік. Це 17-й відбір сімей ВПО на отримання пільгових кредитів. Відібрані кандидати зможуть придбати житло за найнижчою в Україні ставкою 3% на рік. Кредити надаються на строк до 30 років із початковим внеском 6% від вартості житла. Ціни на оренду квартир у столиці поступово збільшуються. У серпні 2024 року медіана орендна плата складає 13 тисяч 974 гривні за однокімнатну квартиру, 19 тисяч 638 гривень за двокімнатну та 26 тисяч 613 гривень за трикімнатну квартиру. В Україні незабаром з'явиться новий вид оренди – соціальний. Йдеться про житло у будинках, які належатимуть місцевим громадам. Розмір оренди буде значно нижчим, ніж на ринку. У деяких випадках у орендарів з'явиться можливість викупу житла. Найдорожчим містом в липні є Ужгород. Оренда однокімнатної квартири тут коштує в середньому 17 тисяч 700 гривень. Це дорожче, ніж у столиці або у Львові. У Львові середня вартість оренди однокімнатної квартири складає 16 тисяч 500 гривень, у Києві, в свою чергу, 13 тисяч 974 гривні. Далі в рейтингу йдуть міста з відносно однаковою вартістю оренди житла. Чернівці – 12 тисяч 300 гривень за однокімнатну, Івано-Франківськ, Кропивницький, Полтава, Рівне – 12 тисяч гривень. Також однаково коштує оренда однокімнатних квартир в Вінниці та Дніпрі – 11 тисяч 500 та 11 тисяч гривень відповідно. Нові правила програми єВідновлення. Українців хочуть звільнити від пенсійного збору при купівлі житла в обмін на житловий сертифікат. А кошти компенсації можна буде використати для погашення кредиту на придбання нової нерухомості замість знищеної. Крім того, пропонується скасувати необхідність обстеження житла, яке розташоване на території, непридатній для життєдіяльності, і ввести відповідальність за нецільове використання коштів з компенсації. Ситуація навколо найбільшого у Києві забудовника «Київміськбуд» продовжує залишатися невизначеною. Через брак коштів, війну та мобілізацію роботи на будівельних майданчиках компанії так і не відновили. А щоб це врешті сталося, забудовнику потрібні додаткові кошти. З цією тезою погоджуються навіть у КМДА і самі інвестори недобудованих квартир, які роками чекають на житло, за яке заплатили ледве не останні кошти. Проблема стосується 120 тисяч людей.
Нещодавно під будівлею КМДА пройшов мітинг інвесторів «Київміськбуд», які вимагали від столичної влади більш рішучих дій щодо врегулювання ситуації з відновленням будівельних робіт. Під мерією діти інвесторів просили депутатів Київміськради не залишати їх безхатьками, а дорослі тримали у руках плакати, де пропонували керівництву «Київміськбуд» з'їсти цеглину, бо саме так звучала реклама забудовника, якщо він не збудує обіцяне. Кабмін дозволив іноземним компаніям отримувати дозволи на будівельну діяльність. Кабінет міністрів ухвалив рішення щодо надання можливості іноземним компаніям та організаціям, які діють на території України через відокремлені підрозділи та постійні представництва, набувати право на провадження господарської діяльності з будівництвом об'єктів. Право на будівельну діяльність надаватиметься шляхом безоплатного подання до органу ліцензування декларації про провадження господарської діяльності без необхідності отримання ліцензії на будівництво об'єктів. Відповідна норма діятиме на час воєнного стану. Умови єОселі хочуть переглянути, що може змінитись. Умови участі українців у державній іпотечній програмі єОселя мають переглянути, адже чинні не допомагають розв'язувати житлове питання мільйонів громадян, зокрема вимушених переселенців. Про це заявила голова комітету ВР з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Надважливо вдвічі зменшити кредитну ставку по програмі та розмір першого внеску, дозволити кредитувати житло, якому понад 3 роки, а також будинки в сільській місцевості. Ще одна необхідна зміна – зменшена для ВПО першого внеску за житло, придбане за програмою єОселя. На сьогодні кредитна ставка для військових, контрактників, силовиків, вчителів, медиків та науковців становить 3%. Для учасників бойових дій, ветеранів, переселенців та всіх, хто не має власного житла – 7%. Київ вимагатиме відновити знищену садибу Зеленських від забудовника через суд. Міська влада Києва позивається в суді до забудовника, який несанкціоновано зніс садибу Зеленських, та до власників будівлі, яку знищили. Від них вимагатимуть заново відбудувати садибу у тому вигляді, який вона мала до знесення. Кличко зазначив, що землю під садибою Зеленських Київ не передавав власнику будівлі, що свідчить про незаконне використання земельної ділянки для будь-яких робіт. 19 липня 2024 року невстановлені особи із застосуванням важкої будівельної техніки зруйнували будинок. І наступного дня, 20 липня, активісти вийшли на акцію протесту з вимогою притягнути до відповідальності забудовників та зупинити незаконне будівництво. 21 липня прокуратура вилучила техніку, що руйнувала будівлю. Правоохоронці подали клопотання про арешт техніки.
Нагадуємо те, що в ефірі був телеканал Н1 з Марго Саулець і програма про ЖК.